<laughs> Похуй вже. Параша збоку, бачите? Я щу, блядь, в ванну.
Пять минут назад я трахал суку в Мерсе. Я видел твою суку, это просто мерзость. Пять минут назад, как Сузи, пять отверстий.
В общем, Піска! Приїхали, ми ще то не в піска, блядь. Це, коротше, ми приїхали до подружки нашої. Вона ходить тут, подружка моя. Приїхали, нас покликала, каже, Ростік, я приїжджай, тут нікого немає. Такий, їба, їду. І я тільки що собі їв, от Рошен, типу, бачите, цукерка, банан спиздив. Я так мокро, що піздець, нахуй. О, то есть я ноги повтираю. <laughs> Потім я побачу це відео, певно, з мені пізди.
Так, це точно.
Кажу, дурак, що ти робиш? Ну дивіться, що така хуйня. Опа, ніхуя. А тут а, така теж хуйня. Опа, і ніхуя.
Ну як в музей, ти поняв? Картини, блядь, все.
Угу.
Ми типа ці, бля, як вони.
Хіба гриби. Хіба гриби. <laughs> Є. Тільки що власниця цього будинку каже, що цей песик, бачите, цей песик коштує півтора тисячі баксів. Я такий, блядь, ти ж гониш? Півтора тисячі баксів, я його глажу тут. Півтора тисячі баксів. Само, не так само, просто я глажу півтора тисячі баксів. Прикиньте, півтора тисячі баксів, це так багато.
Хто його знає?
А ти кура дорогий, я тобі скажу.
Я з ним гуляла.
Як його звати, я вже забув.
Норіс.
Норіс, що ти такий дорогий, га? Скажи мені. Та виліз того, що ти, виліз, що ти, гріба? <laughs> Що?
Він тебе боїться.
Ні, просто ставиться камери, правда?
Він просто тебе боїться, Ростік.
Мене не боїться.
Ти його залякав.
Чим його залякав? Ти мене взагалі того лякав.
Тому що ти бігав на четвереньках і гавкав до нього.
Ти мене лякав, я, я не влизу мої пальці, я шугався. Правда, Норіс? Чак Норріс, да? Хорошенький такий, хорошенький. Блять, де тут світло? Курва. Я хочу ноги помити, понімаєте, друзі? Щоб видно ноги, блядь. Бо ж мене гарно було видно. А, похуй. Давайте, блядь. Кол нахуй. О, гаряча. Ого, ти що, воно гаряче. Ау! Хочу помити ноги. Тому що в мене капці смердять. Я без носків. І що без носків і в капцях ходиш, то пізда приходить, понімаєте? І все. І воно воняє. А я зараз маю йти на впіску ще одну. Я не хочу, блядь, йти, блядь, з смердючими ногами. Поставлю камеру, не видно. Похуй, типу, вообще.
Печет! Печет! Ну нахуй, блядь, воно таке гаряче, кура пекуче. Блядь, ти, ти що гониш, Вася, чи що? А где здесь рушник? А похуй. <laughs> Похуй вообще. Параша збоку, бачите? Я щу, блядь, в ванну. У мене така привичка просто. Просто більше ймовірніше, що я попаду. <laughs> Понимаєш? Ну, щоб зараз Юля не зайшла. Зараз десь пизди, блядь, що я тут щу. Похуй. На милу щу. Ой. Похуй, типа. Юля, що ти будеш дивитися цей відос, прости меня, пожалуйста. Я тут ще змию так. Типа, ну, блядь, а я? Я мило ще заберу. А, печет, блядь. А, сука, а, блядь, пече. Все, короче, блядь. Йду я до Юлі, ну йду до тебе, точніше, Юлі, що ти подивишся цей влог. Ой, все, давай. Тільки, блядь. Потім не кричи, не бий мене за те, що я тобі настяв. В ванні.
Ммм, ти що гониш? О, ти що гониш?
Що таке робиш, га? Пікачу, га?
Дай, кстати, камеру, камеру гавкнуть.
Покемон, покемон. Дивіться, яку я штуку маю. Що машинку таку?
Включи її цю машину.
Автобус експрес. Берем. Open the door. Опа, поехала жара. Дивіться.
Ти можеш брати її з собою, коротше, на, на вечеринки.
Дискотека, дискотека. У-у-у! А воно так буде їздити?
Включати.
А чого ти не їздиш?
Ну, має це може поломане.
Давай, їдь. На камеру сам зверху. Опа, пошла жара. Оп. Покемон, давай танцюй. <laughs> Неинтересно, неинтересно, неинтересно. Выбей, выбей ее. Ой, его. <laughs> Норис, давай, выбей живчика, давай. О, да, бейби, о, да, о, да.
О, о.
О, да, ай, не хорошенький, хорошенький. Давай, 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 давай. Зроби йому э, приятно, приятно. По, по шийці, по шийці давай. По шийці, за вушком, за вушком. Давай, Норис, за вушком. Норис, давай, давай.
Він стидається камери.
Він стидається. Що ти язичком? На, на.
<laughs> А він хоче підписчиків твоїх.
Да, він хоче підписники підлизати. <laughs> Підлизати хочеш, да? <laughs> Блядь, сука, блядь.
<laughs> Хоче, хоче.
Обслюняви мені, курва.
Це влог буде. О, ти ж гониш, диви, вже мене лиже.
Короче, мені дала Юля каблуки. Що це таке? Це не каблуки.
Зала, ти в натурі заліз?
Та.
Йоп, ти сто тридцять восьмий.
Пиздис, пиздис ти великий тепер вісім.
Чекай, в мене, блядь, походу ліва нога, блядь, більше. Все, їбать.
<laughs> Ти ходиш?
А зніми мене, зніми.
Вода, боже, Рості.
Все, ти що гониш, ти що гониш?
Давай ще платічку дам.
Дивися, дивись, ти що гониш, блядь.
Вони ще...
Ома, о, хардбас, нахуй, хардбас, блядь.
Ма, ма, модель по-українськи.
Раз, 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 это хардбас, я гардівка, Адідас.
Ростик, казаки за тобою плачуть.
Сасна сученька.
Що я? Я нормально ходжу, ні?
Ну да.
Ну, типу, піз...
Дати ще одні поміряти?
Ай, ну болить! А! Рятуй!
А, тепер ці міряй.
А! Ти що гониш, ну?
О, ти що гониш?
Мені пробуй ходити.
А в них важче ходити набагато.
Мені похуй що. Ай! Ай! Я ходу, блядь, тут палець більше, ніж тут.
Ой, ти так каблук поломиш мені, обережно, будь ласка.
Ну, чекайте сюди, ну, йдемо туди назад.
Ну, йдемо туди, там світліша кімната.
Все, давай, розувайся.
Как тебе?
І верни мені мої туфлі, будь ласка, в целості і сохранності.
А ви ходите.
Ти ж щось не подумав, що мені.
Це просто пиздец. Як ви
Я не знаю.
А як так робите?
ходите?
Так важко робити.
Як?
Я типа стояти тако, так.
Це нормально. Боже, інвалід.
Я ходити, щоб мені ходити на них чи що? Ну.
Та нормально не ходити.
Я на каблуках, опа.
Майстер-клас тобі показати, чи що?
Я сам можу ходити.
Якби хтось так, якби сільпо так ходив на каблуках.
Ой, блядь.
А, натерло.
Ти би що, нога, а ну встань.
Пиздец.
Мене більше.
У мене якась ширша.
Грубо.
Ну, Джейгана.
Пуцька. Все. Ми з Норрісом наблюдаємо, як живчик буде ходити, бачите? А ну давай, покажи мастер-клас.
Це ж Сергій!
Чекай, чекай, чекай. Що, Норріс, що скажеш? Ну давай.
Ого, ти що гониш?
Ай, блядь.
Ти що гониш?
Блядь, ти смішно, блядь.
Я в носках, бля, чорний.
Ну і що, давай, пройдися. Їдь на живчика. Курва, курва. Що, нормально?
Та, блядь, важко.
Трохи треба такого рівно ходити так. Як солдат, да, да. О, о.
Отако, як дівчата, отак, Олечка?
Ой.
Ти косолапий, блядь, ходиш.
Мішка косолапий, по лісу идет.
А, бля, мене вже ноги болять.
Знімай давай.